30 липня 1926 року поблизу села Демидово, що на Київщині, двом хлопчикам-пастухам було явлення Ісуса Христа. Хлопчики випасали худобу на пасовищі і побачили на небі сяючий хрест. А в ньому стояв Господь в оточенні ангелів. З того часу у цей день на місці явлення відбувається урочисте богослужіння.
Про ту подію діти-пастушки розповіли в Демидові православному священнику. Також вони сказали про веління Христа поставити у пам'ять про його явлення хрест і написати ікону. Звістка про явлення Спасителя пастушкам швидко поширилася між віруючими. За свідоцтвом очевидців, коли встановлювали хрест, усі присутні чули ангельський спів. Після встановлення хреста до місця явлення Спасителя почалися численні паломництва віруючих. Щосуботи приходили туди ченці з Києво-Печерської лаври та Флорівського монастиря, щоб відслужити молебень. Але 1930 року в епоху гонінь хрест знищили, а людям заборонили збиратися на місці Божого явлення. І тільки 10 років тому стараннями настоятеля та парафіян Демидівського Свято-Михайлівського храму на цьому місці було встановлено хрест. Тут знову правлять службу Божу.
И вот уже прошло, считай, это мы начали в 96-м, да? То есть вот через 70 лет начали восстанавливать эти события. И, слава Богу, были еще люди живые, которые знали, показали место, причем разные люди. Мы интересовались этим не просто так, что вот кто покажет, а с разных мест. Были из Глебовки, из Литвиновки люди, они показали именно вот это место. То есть оно как бы независимо друг от друга люди показывали. И вот с того момента и началось эти события возобновляться. То есть начали мы сперва молебны служить, а потом здесь вот литургию.
У Демидові і досі живуть близькі родичі очевидців чуда, син одного Микола Купрієнко та внучата племінниця другого Надія Репік.
Ну, в основному мене консультувала бабушка, мать отца. Розказувала, що багато було туристів тоді, всі пішком приходили, з усієї, считай, Росії. От. Ну, тоді сильно великий запрет був. Я маленький був, бабушку питав, кажу, що в нас ікон стільки, от, все запрет було, а в нас повно вдома, ікон здорові, все. А то, говорить, батьку приносили.
Його зразу ж після цього, як оце случай цей же стався, так зразу його і забрали в Москву. І вивчили, він був батюшкою. Він не жонатий був все время, посвятив себе для церкви.
Деякі з ікон, написаних у 30-ті роки минулого століття, збереглися до нашого часу. Тисячі паломників з вірою та надією йдуть сюди, щоб помолитися біля святині, вклонитися місцю явлення Христа та попросити Божої милості.
Для каждого православного это милость Божья попасть на это святое место. Если здесь сам Господь явился пастушкам в 26 году, То это место поклонения, место явления Христа. Что может быть более ярким для православного человека? Естественно, пока еще нет храма Божьего, но мы знаем, не в храмах Господь. Господь здесь присутствует незримо, Царица Небесная, святые Его все.
Кожного року 30 липня на місці явлення Господа Ісуса Христа в імпровізованій каплиці служиться божественна літургія. Таким чином, віруючі відзначають ту славну подію, що сталася в апогеї атеїстичної доби.
Елика аще вопросите.